Кров – коротке слово, яке для одних означає життя, для інших – смертний вирок. Щодня в лікарнях є люди, для яких ці два значення зливаються в одну проблему. Є кров – є життя. Немає крові – немає життя. І ніхто не надасть нам гарантій, що завтра біда не постукає до нас у двері і перед нами не стане проблема пошуку крові. Куди ми звернемося в першу чергу? Так, у станцію переливання крові. Саме вона є рятувальним містком між донором та людиною в біді, для якої кров – єдиний шанс вижити. У Володимир-Волинську станцію переливання крові щодня приходить кілька десятків донорів. Кров будь-якої групи ціниться однаково. За добровільну здачу крові володимирчанам дають 50 гривень на обід та довідку на два офіційних вихідних – в день здачі та у будь-який інший день у році. Ці дні також по бажанню можна перенести або додати до відпустки. Більше про володимирських донорів, запаси крові та плазми у Володимир-Волинській станції переливання крові та роботу самої установи в умовах реформ у медичній галузі у нашій подальшій розмові з завідувачем відділенням заготівлі крові Ярославом Івановичем Бенчем.
Ярослав Іванович, задля того, аби зробити забір крові у потенційного донора, йому зазвичай визначають групу крові, резус, роблять аналізи на наявність у крові вірусу гепатиту, ВІЛ та інфекційних захворювань. Тобто давайте більш детальніше про те, що мусить пройти, які аналізи повинен здати потенційний донор, аби попасти до вас в станцію переливання крові і безпосередньо здати свою кров на потреби.
Ну, перш за все, є віковий ценз для донорів. Донор має бути не молодший 18 років. Да. Повинен приходити до нас з паспортом, щоб ми точно знали, де він живе, тому що після того ми слідкуємо за цим донором, чи він не захворів, так звана є карантинізація плазми. Це дуже важливо дійсно, і ми беремо в основному донорів з волинською пропискою, для того, щоб потім, коли ми видаємо, наприклад, плазму, а плазма видається тільки через 6 місяців після його здачі, да, так звана, вона лежить на карантині. Ми взнаємо долю цього донора, чи він не захворів. І аж тоді, якщо нам дають відповідь з місця проживання, місцева і санстанція, І місцеве заклад охорони здоров'я, що, наприклад, він здоровий. Ми тоді видаємо, це в всьому світі так, і це вже в нас так років 10, зараз так звана карантинізація плазми. Це для забезпечення безпеки крові. І, ну, це безпосередньо плазми. Ну, це еритроцитарний масою, з кров'ю трошки там складніше, тому що ми маємо його еритроцити, вони зараз окремо від плазми, видати не пізніше 35 днів. Да. Хоча ми теж слідкуємо за цей період теж за долею донора.
Угу.
Тобто це віковий ценз, саме, ну, і все те, що ви перерахували, все правильно, він проходить такі обстеження. Ну, перед тим ми дивимося, він проходить реєстрацію, де в комп'ютері є база, чи він іменно не хворів такими небезпечними захворюваннями, як ви назвали. Якщо десь нам дають такі дані, ми його просто не записуємо. Да, і проходить прийом в терапевта, де вимірюється тиск його, серце, температуру, дивляться, чи він не хворий, іменно тільки для того, щоб він був здоровий. Здоровий донор повинен.
Угу. А за один раз скільки можуть відібрати крові?
Ну, це індивідуальний підхід. Оцей лікар-терапевт, він рішає.
Угу.
Якщо перший раз, ну, таких багато, особливо ці студенти, багато перший раз, то ми беремо невелику дозу, там до 200 мл. До 200 мл, а взагалі середня доза 4, в середньому 400-450. Да. Ну, наприклад, в Сполучених Штатах єдина доза, незалежно, наприклад, чи він перший раз, чи ні, там беруть 450 або 500 мл крові виходить.
Угу.
Але і 300, ми, якщо він так, може нижчий тиск, а він вже навіть багато разів давав, ми можемо назначити 300.
Угу. Кажуть, для того, аби кров донора була поживною, йому перед здачею обов'язково потрібно поїсти, вжити певну кількість рідини. Взагалі є якісь певні вимоги для потенційного донора?
Да, тут ви дуже правильно це замітили, тільки трошки неправильно в тому плані, що на поживність крові, якщо він перед тим добре поїсть, це абсолютно не впливає. Тому що процес такий переварювання їжі і попадання в кров там вже поживних речовин, це більш довший процес. Наоборот, потрібно, щоб він напередодні не їв дуже жирну їжу, не переїдався, а звичайний такий легенький сніданок і вечеря, щоб не було жирної їжі, тому що от іменно жир Попадає швидко в кров, особливо якщо там салати, рослинні олії, масло, сметана, і в крові тоді буде жир, який вже не йде на тоді безпосередньо для хворих, а йде на переробку виготовлення препаратів. Ну, такий легенький чай, каву. Да. Хоча ми теж тут даємо чай, як я вже тут нагадував, що це завдяки тому, що в нас є благодійні кошти, ми можемо ще чай давати тут донорам. Хоча, наприклад, в обласній станції там перед здачею не передбачено, що не дають чаю, просто ці кошти на обід потім.
Мгм. А взагалі працівники станції переливання крові звертають увагу на зовнішній вигляд потенційного донора?
Обов'язково, да, обов'язково. Ми навіть вертаємо, бо буває, прийде донор там неряшливо одітий чи брудні локтіві згини, де дійсно колиться. Хоча це таке питання етичне, що буває, що і відправляємо, чи на другий день ви прийдіть, тому що все-таки він заходить в операційну, де беруть кров, де стерильні умови. Це важливе питання. Взагалі-то зараз послабо, колись, як я прийшов, це в 80-ті роки на роботу, то на донора навіть вдівали спеціальний халат, бахіли, більш такі були вимоги строгі. Зараз це більш взагалі завдяки тому, що ми беремо кров в гемакони. До речі, отакий гемакон — це закрита система. Це вже років 10 у нас, бо колись, ви вже пам'ятаєте, як в нас були, що брали в пляшки кров. Це, по суті, була відкрита система, тому що в пляшку була повітровідвод, і була можливість, навіть небезпека така, що в пляшку попадає, наприклад, інфіковане повітря. Для того були більш строгі вимоги. А зараз завдяки тому, що є і дуже потужні деззасоби, які обробляються місце уколу, тобто це вбивається вся інфекція на шкірі йде. І гемакон, так званий цей гемакон, чи пластикатний контейнер, він закрито одноразовий, до речі, що тут практично не може нічого попасти.
Мгм. А чи можуть стати донорами, скажімо так, безхатченки, люди, які повернулися з місць позбавлення волі?
Інфекція.
Чи можна це передбачити взагалі?
Ну, взагалі, по закону про донорство, є такий закон про донорство, донором може бути будь-який громадянин України. Громадянин. Ну, правда, є ще це, як я вже казав, ми бажано, щоб Волинська область, це підзаконний акт, але це для роботи нам дуже важливо, щоб була місцева прописка, тому що, як я вже казав, ми повинні слідкувати півроку за долею цього донора.
Але, ну, а відносно безхатченки, це, звичайно, що такого ми не беремо, тому що він не має місця проживання постійно. Ми не будемо через півроку, ми не будемо знати його долю. Да, ми не беремо тільки, якщо людина з пропискою, і щоб ми знали дальнішу його долю, чи він хворий такими небезпечними захворюваннями, які ви називали.
Мгм. А чи можете ви проаналізувати, якого достатку є люди, які є вашими постійними донорами, і чому вони саме от здають кров через, власне, через заробіток чи для того, щоб, ну, для власного організму?
Да, то таке питання многогранне, однозначно трудно відповісти на нього зразу, але спочатку, 90-ті роки, як ми працювали, дійсно багато здавало донорів для того, для заробітку. Ну і частина, хоча це ж невеликий, звичайно, <laughs> заробіток, але і це була якась допомога. Ну і велика частина була це, що для родичів. Да. Зараз, отак як я вже дивлюся за донором, в середньому здають люди, от, отологія середнього достатку, такі, які не потребують таких вже що цих коштів, які він просто хоче допомогти, багато вони хочуть допомогти іншим людям, хворим. Да. Ну, все-таки є велика частина, не буду називати проценти, велика частина, які здають для родичів, для знайомих. Да. Велика частина, коли були такі активні події НАТО, да, перші місяці, це особливо, це процентів 80 тоді здавали, іменно приходили, ми хочемо здати НАТО. Ми готували НЗ, теж на такий випадок тоді, дещо передавали, ну, невелику кількість, там ці станції східних наших областей дійсно вони справлялися, як ми знавали.
Угу.
Там теж ви самі, певно, побачили, і в Харкові величезні були черги, і в Дніпропетровську, і в Харкові здавали кров. Ну, тут теж студенти особливо йшли нашого педагогічного училища чи коледж він зараз, да, з тою метою. Так що таких людей зараз щораз менше, які здають дійсно, що йому треба там і щось.
Угу.
Це ж невелика сума. Правда, якщо ми визиваємо донора, то ми з благодійних коштів, яку нам треба групу крові буває, а в нас нема. І такі бувають випадки, хоч рідко, тоді ми платимо з благодійних коштів більшу суму. За те, що він приїхав, Роботу вже в цей день.
Угу.
Да.
А власне практикується серед навчальних закладів міста, державних установ та підприємств отака колективна здача крові?
Да, це було і в радянські часи, і зараз це дуже таке <clears throat> допомога нам дуже хороша, особливо в тому плані допомагає нам міська рада наша, зокрема Петро Данилович Саганюк. Є так більш-менш таке розпорядження міської ради, <clears throat> що включені майже всі організації підприємства нашого міста і району, які на добровільних основах повинні нам допомагати.
На ваш погляд, яка найцінніша група крові?
Ну, це питання теж трошки неправильне, тому що нема найціннішої. Кожна група, вона цінна. Якщо людина з другої групи, наприклад, другої групи крові, то їй тільки друга група потрібна. Для неї цінна тільки друга. І так далі. Третя, четверта взагалі-то.
Ну, взагалі серед людей побутує думка, що найцінніша – це четверта група крові.
<clears throat>
Ви не згідні з цим?
Ні, не згідний. Ну, взагалі, якщо так, то наоборот, найцінніше би можна рахувати перша група. Тому що перша група практично може, якщо при відсутності інших груп, а є тільки перша, вона підходить для всіх груп.
Угу.
І такі донори ніби найцінніші. І зараз по новій інструкції, яка вийшла декілька років, колись так було, що першу групу при відсутності інших груп можна переливати на другій, третій, четвертій групі. Тобто так би можна вважати. <clears throat> Хоча для донора з першою групою іменно йому тільки перша підходить. Четвертої може підійти <clears throat> і перша, і друга група. Да.
Угу.
Так що це таке питання дуже неточне, по суті, не можна однозначно сказати.
Угу. А є у вас донори, так би мовити, ветерани?
Да.
Ми ж тільки що ми мали можливість спостерігати картину, коли молодий хлопчина, молодий чоловік, якому 23 роки, він вже з 18 років є вашим донором. Фактично 5 років він вже прив'язаний до вас. От є у вас такі донори, яких можна сміливо назвати ветеранами? Ну, я знаю, ви прізвищ не називаєте, так?
Да, зараз ми не.
Ну, але...
Да. Практично зараз процентів 30, може 40, такі донори, що постійно в нас дають, і, наприклад, 20-30, я вже тут 30 років, практично дехто здає з того часу, як я прийшов сюди на роботу. Да. Так що великий процент так званих ветеранів. Ну, вони вже рахуються в нас почесними, а два донори є заслуженими. Тобто почесні — це якщо вони здали 40 разів, вони мають тоді окремі пільги. Да.
Почесний донор, він отримує добавку до пенсії, якщо він виходить на пенсію, 10% від прожиткового мінімуму, 50% знижка на медикаменти в комунальних аптеках і безплатне протезування зубів. Ну, таких донорів у нас вже декілька десятків.
Угу.
Да. І, як я вже сказав, у нас є два заслужених донори, які здали більше 100 разів. Да. У них вже тоді пільга це 20% добавка до пенсії, і там ще ряд інших пільг є.
А вік який у цих заслужених донорів?
Ну, заслужений, знаєте, щоб здати 100 разів, вже то треба, воно є одному 50, да, а друга донор у нас на пенсії.
Угу.
Є, да.
Угу.
Вже.
А на сьогодні от у Володимир-Волинській станції переливання крові достатньо запасів крові, плазми?
Да, тут сміло можемо сказати, що ми повністю маємо запас і повністю забезпечуємо повний запас на всіх груп крові і плазми. А, до речі, ми ще виготовляємо препарати крові, так званий альбумін, який дуже цінний. Цінний тим, що його можна зберігати не в холодильнику, наприклад, в польових умовах. Зокрема, переливати це препарат плазми, там вже не треба групи крові. Якщо треба швидко, швидко зупинити, наприклад, кровотечу, поповнити запас рідини в крові, це переливається альбумін, дуже цінний тим, що не треба групи крові.
Угу.
Наприклад, в бойових умовах навіть переливають його. Це, до речі, американці ще Другу світову війну його застосовували, відкрили, і з того часу це один з цінних препаратів, ми його виготовляємо. Ми виготовляємо ще кріопреципітат. Це препарат, який зупиняє кровотечу гемофіліків.
Угу. Угу.
Гемофілію чули зараз, це так звана царська хвороба, син царя Олександра був хворий гемофілією.
А в нас взагалі багато хворих таких у Володимирі? Вони ж фактично якось прив'язані до станції переливання крові.
У нас декілька є таких хворих, да. Ну, вони більшість лікуються тут в гематологічному відділенні. Деколи спочатку попадають тут, то ми готуємо такий препарат. Правда, він заморожений з плазми, готуємо заморожений. Зараз в всьому світі використовується вже більш новий в Європі, в Сполучених Штатах сухий препарат, який хворий може тримати вдома.
Угу.
І вони знають, як швидко самому собі вену вести цей препарат, тому що якщо велика кровотеча, вона більш нічим не зупиняється, тільки оцим препаратом. Ну, правда, ще й альтернатива є, що і свіжомороженою плазмою, яку ми, до речі, робимо. То ви бачили, що плазмоферез, Ми їхню плазму цих донорів робимо з неї, швидко заморожуємо, вона може лежати 2 роки і зберігає всі властивості ще свіжої крові.
Угу.
І, наприклад, навіть гемофілікам її перелити теж зупиняється, там є цей фактор 8, так званий. Взагалі є багато факторів зупинки кровотечі, а в гемофіліків якраз відсутній 8-й фактор.
Угу.
Тобто ми забезпечуємо всі лікувальні заклади нашого регіону, а наш регіон – це майже пів області, тому що в області є дві станції. В багатьох областях є по одній станції, у нас дві, Луцька і наша станція.
Луцька і Володимир Волинський.
Тобто ми забезпечуємо наш район, наше місто, Любомльський район, Турійський, Локачинський, Іваничі і Нововолинськ.
Іванич.
Нововолинськ частково ще для себе теж заготовляє, частину нам привозить на виготовлення цих препаратів, що я називав. Да. І Любомель теж заготовляє і для себе, і для нас.
Угу.
Але безпосередньо цю плазму чи препарати крові ми забезпечуємо цим відділенням, які і самі заготовляють, і нам передають. Тобто для Нововолинська і для Любомля.
Якщо, наприклад, у людей з'явиться бажання самоорганізуватися на проведення якоїсь благодійної акції, яка матиме на меті залучити якнайбільше донорів до здачі крові, як поставитеся ви до цього і що для цього необхідно, власне?
Ну, ми тільки можемо подякувати таким ініціативам, і такі ініціативи дуже часто є, зокрема, педагогічне училище чи коледж. Вони ініціативу проявляють, попереджують нас, що є таке бажання, така. Саме ми плануємо тоді або виїжджаємо туди, можемо безпосередньо виїжджати на місце роботи чи навчання, або вони приходять сюди. Дуже, от, наприклад, технічний коледж, да? Називається, чи технікум, як агротехнічний коледж, то вони теж попереджають нас, що кожен день будуть приходити там 20-30 чоловік сюди, студенти приходять.
Агротехнічний, так.
Студенти дуже зацікавлені в тому. Ну, по-перше, їм ці пільги потрібні цих 2 дні студентам, але в більшості так з таких гуманних цілей, особливо от під час активних занять.
Тобто ви тільки за. Головне їхнє бажання
Ми тільки за, да, але наперед нам бажано, звичайно, з нами согласувати, бо ми можемо в цей день мати інший виїзд.
повідомити.
Ми виїжджаємо всі, що я назвав райони, ми виїжджаємо в села, в лікарні, де от лікарні організовують, особливо дуже великі всі лікарні в Іваничах.
Угу.
Там медичні працівники майже всі донори, там здають дуже багато донорів. Ми практично кожні 2-3 місяці виїжджаємо Іваничі, і Локачі так рідше. Да. Ну а тут з виїздів, якщо може не буде нагоди такої, то я би хотів назвати, що от Лютничська сільська рада Лютничі, ми практично кожних 2-3 місяці виїжджаємо туди. Там вже постійні донори, які здають от через кожні 2 місяці, а донором можна здавати раз на 2 місяці.
Угу.
Ну, донори плазми, як я вже сказав, раз в тиждень можна здавати. Ну, там є окремі перерви, да, тому що більшу частину крові ми йому вертаємо назад. Ми беремо плазму, дійсно, а плазму зараз вважається самий цінний компонент крові. При кровотечах, при травмах, при аваріях, родових кровотечах особливо переливається в основному тільки плазма.
Угу. В умовах нинішніх реформ у галузі медицини говорять про створення госпітальних округів. І поки що йдеться мова про створення госпітального округу на базі міста Нововолинськ, з центром міста в місті Нововолинськ. Ну і тоді туди, власне, і буде входити Володимир Волинський. Яка доля в такому випадку передбачається для нашої Володимир-Волинської станції переливання крові?
Ну, я думаю, що для нашої станції це нічого не поміняє, хоча, звичайно, жаль, тому що наша лікарня в Володимирі має найбільш оптимальні умови для забезпечення крові і компонентами крові. Це 20 метрів, правда, погана дорога до лікарні, 20 метрів, погана дорога. Петро Данилович нам обіцяв, що хоча це ми обласного фінансування, що цей кусочок зробить, ми не йшли від лікарні. Можемо саме, да, що там саме щебінь остався з асфальтом, то вони і серед ночі можуть до нас прийти.
Я йшла.
У нас, до речі, круглодобове чергування тут є, видають в будь-який час, приїжджаючи з районів, особливо з лікарні, їм не треба мати свої ці потужні холодильники, морозильники, де потрібна температура мінус 30 градусів і нижче. Да, вони безпосередньо, їм треба свіжу морожену плазму, приходять і серед ночі саме. Тобто жаль, звичайно, якщо зроблять, що в нас не буде основна госпітальна база, тому що наша лікарня з нашої сторони найкраще забезпечується і найвигідніше так одержувати від нас все. Ну, там побачимо, як буде.
Угу. Ну, дякуємо вам, Ярослав Іванович, за розмову, за інформацію цікаву і бажаємо вам хорошої співпраці з нашими донорами, <laughs> з установами.
Дякую, дякую. Приходьте ще до нас, ми будемо раді, да, тому що це буде і якесь для людей, які ще не здавали, може щось інтересне, дуже інтересне повинно бути. І хай приходять до нас нові донори. Да.
Добре. Дякую.
З народом.